Пан Євген питає, яким матеріалом утеплити вентиляційні канали? Бачив у вас рішення з підрізкою цегли, чи ви її потім приклеюєте? При обшивці металом залишати вентиляційний прошарок між утеплювачем і металом. Дійсно, ми робимо вентиляційні канали по старій моїй технології. Я про неї розповідаю вже більше десяти років, тому що ми її використали давним-давно. Ще в ті, друзі, часи, коли у нас почали завозити обліцювальну цеглу і не було клінкерної плитки. Тоді взагалі такого поняття не було. Так, не було. Були часи, коли клінкерної плитки на ринку не було. І от тоді, для того, щоб зберегти естетику, я і розробив оцей от підхід, що ми цеглу нарізаємо на клінкерну плитку, і ми використовували таку технологію не лише для вентиляційних каналів, друзі, ми її використовували і для імітації кладки, складної форми якоїсь там, ну, в общем, за потреби в різних-різних місцях. От. Так, екран. Давайте подивимось екран. Це фото з наших об'єктів, щоб ви... І от ми можемо побачити з вами, як робиться <clears throat> вентканал по цій технології. Значить, згідно нормативів, вентиляційні канали повинні бути утеплені. Це зменшує конденсат внутрі каналів, це покращує тягу природньої вентиляції. Тому ми виконуємо саме так. Це наш об'єкт, котрий ми проєктували і котрий ми будували. От Сашу ви можете навіть зараз на відео бачити. <laughs> От йде обліцювання. Бачите? Вентиляційних каналів. Ось так це виглядає от вблизі. Оце, друзі, цегла. Ми нарізали з неї клінкерну плитку, тому що у цього виробника цегла є, а плитки немає. І от знову ж, по-перше, щоб обліцювати цеглу, треба, щоб була опора. По-друге, вона має додаткову товщину, а ви і так можете бачити, яка ширина вентиляційного каналу. Тобто каналів доволі багато. От. А це от сама цегла. От ми її робимо розкладку для того, щоб потім починати обліцювання. Так, це Вітя бігає. Отак формується вентиляційний каньок, і от іде обліцювання каналу. Так. Клеїмо ми на звичайний клей, пліточний, тобто у виробника для Звичайний кера... є клей для керамограніта, а є клей для кераміки. Тобто ми вибираємо для кераміки, для вулиці, для кераміки. І на нього клеїмо. Але ну, це тільки питання бюджету. Якщо у вас бюджет дозволяє взяти якийсь там більш дорогий клей, ви можете взяти більш дорогий клей просто, з кращою еластичністю там і так далі. Але якщо ви рахуєте кожну копійчину, ну тоді ви виберете клей дешевше, але з більш вузьким застосуванням. Зрозуміло? Так, десь відео нарізки воно теж повинно бути, але ми його шукати не будемо. Так, товщина утеплення. Справа у тому, що в нормах цього приводу написано доволі хитро, там написано, що утеплювати треба так, щоб не утворювався конденсат. І тут виникає питання, як це розрахувати. Тобто методики розрахунку не існує. А якщо ви закладаєте, що у вас в вентиляційному каналі плюс двадцять два двадцять три градуси, тому що це вентиляційний канал виходу, да, то, звісно, там розрахунок показує, ніякого конденсату немає. І навіть при без утеплення. Якщо ви утеплюєте, ми утеплюємо над дахом сто міліметрів, а в зоні горища ми даємо сто п'ятдесят — двісті міліметрів, в залежності від того, який утеплювач. Якщо це вентиляційні канали, ми використовуємо ікс пе ес, тобто е пе ес, вибачте, Е П С, для того, щоб обліцювати плитку, можна взяти Е П С сто двадцять, сто п'ятдесят, гроші дозволяють, візьміть двісті, звісно. Але так, сто двадцять сто п'ятдесят можна брати. Раніше ми використовували екструдований пінополістирол, котрий царапали, дряпали, от, і утеплювали потім вентканали. Мінеральна вата категорично не використовується. По-перше, у неї срок служби в два рази менше, ніж у пінопластів. По-друге, не бажано її обліцовувати керамічною плиткою, клінкерною плиткою, тому що дуже маленький коефіцієнт паропроникності у фінішного оздоблення. Тому ні, не використовуємо. Якщо це димохід, ми використовуємо комбінацію, це піноскло і пінопласти. Буквально пару на тому тижні у нас був вебінар, і я детально про це розповідав, показував. Тому дивіться відео окремо. Якщо у нас мінеральна вата, ну, наприклад, у нас з вами по естетиці обліцювання вентиляційних каналів відбувається металом. Якщо ви, друзі, формуєте вентиляційний прошарок, а це заморочка з вузлами, щоб ви це розуміли, це треба заморочитися. Це не так, як кровельщики розповідають мені, що ми робимо погано, а от вони роблять супер, а потім він скидає фото, а у нього вентиляційні канали, все закльопано, все закльопано, і мінеральна вата торчить. Вибачайте, <laughs> Що, що це за хрінь взагалі? Якщо ви робите мінеральної вати, формуйте вентиляційний прошарок. У вас повинен бути приплив повітря знизу і вихід повітря зверху. Тому що мінвату треба вентилювати. Інакше вона буде сирою, мокрою, давати усадку і ніякого ефекту від утеплення не дасть. Тому перед тим, як казати, що ми десь щось погано робимо, розберіться, будь ласка, друзі, в системах, як формуються системи. Тому що все інше – це формування системи. Тому для мінвати обов'язково вент-прошарок, але ми, ну, я мінвату не використовую, ну навіщо мені заморочуватися, коли я можу зробити е, з, з цими ж пінопластами, і мені не треба заморочуватися з вентиляційним прошарком. Так, ну тому що пінопласти не треба вентилювати, там навпаки це не бажано робити, тому там я використовую іншу технологію обліцювання і технологію оздоблення фасада металом я теж буквально десь декілька тижнів тому розповідав на окремому відео. Дивіться і вивчайте канал, будь ласка. Дякую за ваші питання, друзі. Біжимо з вами далі.